Підтримувала людей в окупації, а нині допомагає землякам у Кропивницькому. Наталія Голубєва дочекалася визволення Херсона у двадцять другому, однак виїхала з рідного міста через обстріли. У центрі країни жінка відкрила гуманітарний хаб для переселенців, а свою історію розповіла нашій Лілії Кочерзі.
Цю картину купили так, щоб у наших підпільників, скажімо, і потихеньку розмальовували. Єдине, що ми вже після перемоги домалювали, це блискуче, що ми <laughs> раді.
За першою освітою Наталія медик. У Херсоні мала власний бізнес у галузі лабораторної діагностики. Також створила безплатну медичну інформаційну службу. А потрапивши в окупацію в Херсоні, допомагала людям з ліками.
Почали грабувати аптеки росіяни. Люди почали звертатися, там тато задихається, астма. Ну, ще, каже, на тиждень, а потім це він просто не протягне, він на глазах буде задихатись. Цукровий діабет. У мене волонтер, ми досі, досі з ним познайомилися, в нього і донька з цукровим діабетом вісім років, і він з цукровим діабетом, тобто Артур у мене їхав по мінним полям.
Наталія дочекалася визволення Херсона та врешті виїхала у Кропивницький. Дитина тяжко переживала обстріли, але й на новому місці продовжила волонтерити і навіть відкрила центр допомоги землякам.
Картина намальована теж моєю донькою, тут дата стоїть двадцять перше нуль друге, це ми вже шукали символ для нашого центру, і ми зрозуміли, що це наші кавуни.
За рік волонтерка акумулювала чотириста тонн гуманітарної допомоги. Зокрема, ліків їх видає за призначенням лікаря. Нині у базі хабу понад півтори тисячі переселенців.
Важко, важко, бо ми
Важко, важко, бо ми їхали під пахвою котяра, котячий лоток, отак в чому були тікали. Бо недільку-півтори Херсон був спокійний, а потім як почали гатити. Ми через Чорнобаївку К П П проїхали і прямо по п'ятах вже лупили. Дуже страшно було.
Где нас застала ночь, мы там и остановились.
Де нас застала ніч, там і зупинилися. Їхали не цілеспрямовано. Ну, як і сказала Марина, прийняли нас добре. Люди добрі. Тільки з житлом у всіх, звісно, проблеми. Велику допомогу отримаємо від Наталії. Ну і, звісно, ми допомагаємо їй у всьому. Розвантажуємо навіть фури, тягаємо коробки.
Пережите, каже Наталія, її змінило. Тепер вона ще більше цінує кожну мить вільного життя.
Ті, хто кажуть, що нехай би була Росія, люди добрі, ви просто не розумієте, що таке е, не надіти вишиванку, що таке не розмовляти, що таке закривати вікна, коли, коли грає українська музика. Хлопчика до сих пор не знайшли, ніхто не знає, де батьки забрали лише за те, що в нього були там Кузьма був Скрябін на, на телефоні, музика. Тобто за це забирають і шукали ми волонтерів, коли мої волонтери вивозили людей, евакуації займалися.
Нині у хабі допомагають і мелітопольцям, переселенцям з Миколаєва, Очакова й Запоріжжя. Адже у Кропивницькому немає хабів для людей з цих територій. Підтримують волонтери і місцеві інтернати. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».